Шановні, я вас вітаю, поки не з реклами Old Spice на коні, я на мотоциклі. Ну що ж, сьогодні на обзорі, я не пам'ятаю, це наче четвертий обзор на халву. Халва королівська, чеська, імпортна хулі. Ну, можна пробувати. Як ви просили обзор, та обзор в класичному стилі, а саме на Nokia. Пахне вона піздець хімозою якоюсь. Ну прям реально. Хімія нахуй. Хімія і мука. От таке два в одному. Ну піздець, пахне хуйово. Ну смак, блядь, ще гірше нахуй. Це таке якби мене знімає. То, блядь, якби, блядь, кавомолку насипали. Прості сімки не чищені, не лущені, ніхуя. Разом з шкарлупинням перемололи, блядь, нерафінованої олії, в'їбали їм мукою, то все, щоб то була однорідна хуйня, ну наша, блядь, як пісок на зубах. Але той пісок на зубах, то, коротше, цукор, який ще й хуйово розсмоктується. А смак такий, що то піздець. Ну його нахуй. Зараз ще раз попробую. Я жалію, що я ще раз, блядь, попробував. Шановні, було на обзорі. Перший обзор, ви його ніхто не бачив майже. Людей 4-5 від сили. Там була халва дружківка. Хуйня неймовірна. Ну, я там в обзорі сказав, що то друге місце. Ні, це не друге місце, це 2 бали з 10 я мав на увазі. Поїбало старого хулі хотіли. Ця халва, я в ахуї, вона її переплюнула. То, блядь, 0 з 10, то, блядь, не халва, то, сука, суміш не знаю чого, блядь. Суміш відходів, нахуй, на виробництві. Сука, суміш відходів аграрного виробництва. Там ще, певно, кал свинячий напхали. Я в цьому не сумніваюсь, блядь. Хуйня неймовірна. Халва королевська, нахуй. Хуйня неймовірна. Запам'ятали? Запам'ятали. До зустрічі.